Доброго дня, шановні друзі! Я знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria, найкращої компанії на узбережжі Коста-Бланки, Іспанія. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні у нас буде відеоогляд одного дому, який окремий, має свій власний участок біля 3 соток площею, є свій басейн, дом складається з трьох спалень, трьох санвузлів, рік побудови 2001. Ціна 375 тисяч євро. Я пропоную вам оглянути цей варіант. Декілька слів стосовно, де ми з вами зараз знаходимося. Ми від'їхали від Торрев'єхи приблизно 4,5 кілометри. Це урбанізація Лос-Альмендрас. Дистанція до найближчого пляжу в Пунта-Примі приблизно 3,5 кілометри. Найближчий великий супермаркет продовольчий 600 метрів, то продовольчий супермаркет Алді. Дім знаходиться за моєю спиною, але перед тим, якщо ви ще не підписані на наш канал, я раджу вам підписатися, також натиснути на колокольчик, тоді ви будете дізнаватися, що на каналі з'явилось нове відео. Також ми будемо вам вдячні за коменти, якщо ви поділитесь цим відео з друзями. А зараз запрошую подивитись цей об'єкт. Що ж, ну ось ми і на території. Шановні друзі, точна площа участку 286 квадратів. Як ви бачите, тут є можливість перепаркувати машину, також є басейн. Дім можливо обійти по периметру. Рік забудови 2001, але 2 роки тому власники зробили тут капітальний ремонт. І окрім того, що тут 3 спальні, 3 санузла, тут ще є цокольний поверх, який переоборудували в таку велику вітальню, там ще одна кухня, також там є сауна. Я пропоную вам спуститися і оцінити взагалі. По-перше, ми оцінимо цокольний поверх, по-друге, ми оцінимо сам дім і ще тут є солярій. Давайте дивитись, як тут зробили ремонт.
Що ж, ось таке велике приміщення хазяєва переробили. Тут раніше було гаражне приміщення, вони зробили тут жилу величезну кімнату, яка поділена на декілька зон. І також тут дуже сучасна кухня, вона навіть більш сучасніша, ніж основна на першому поверсі. Тут є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. Даже навіть є холодильник для вина. І у нас далі йде домашній кінотеатр. Величезне приміщення, великий екран, все для того, щоб тут можна було переглянути якесь улюблене кіно. Також хочу зазначити, що це приміщення має дуже добру машину кондиціонування. Є підсобне приміщення і попереду далі у нас йде санвузол з сауною. Ось так виглядає це приміщення. Сучасний ремонт, є ось така фінська сауна, також є душова кабіна, унітаз, умивальник. Тут в цьому приміщенні у нас встановлена пральна машинка та є бойлер. Доступ дневного світла забезпечують ось такі невеличкі вікна. Ось такий бонус. Раніше тут було гаражне приміщення, а ці хазяїва 2 роки тому тут все переробили. І, я думаю, зробили це на найкраще. Да? Воно набагато ліпше, ніж гараж. Що ж, перед тим, як попасти до спалень, до гостинної кімнати, у нас йде така Г-образна закрита тераса. Власники повністю поставили тут склопакет, і взимку є можливість закрити, і ще одна воздушна прослойка йде перед домом, що забезпечує більш сохранність тепла в домі. А в літній період є можливість відкрити вікна і добре продувається. В цьому домі на криші будівлі є солярій, і вхід на нього з правої сторони дома, вихід через цю ж саму терасу.
Ось так виглядає салон на першому поверсі. Погодьтеся, він доволі просторий. Тут є кондиціонування, також є електробатареї. Також хочу звернути вашу увагу, що даний дім, він має централізований газ. Цей камін працює від центрального газу. Також тут попередні власники використовують колонку для підігріва теплої води. І якщо ви хочете зробити дім з індивідуальним опаленням, вам достатньо встановити двохконтурний котел і у вас буде автономне опалення. Ось так виглядає кухня. Погодьтеся, вона менших розмірів, ніж кухня цокольного поверху. Але тут все є необхідне для того, щоб приготувати їжу. І тут у нас розташувалась та газова колонка, про яку я вам казав. Що ж, стосовно планування, у нас перша спальна кімната, перший санузел, друга спальня, третя спальня і ще один санузел. Пропоную почати з першої спальні. Що ж, ось так виглядає у нас перша спальна кімната. Як ви бачите, тут у нас двоспальна кровать, є вбудована шафа, також є електрорадіатор. По всьому дому замінені вікна і жалюзі. Рухаємося далі. І так, далі у нас йде досить великий санузел, в котрому є велика душова кабіна, також є унітаз, біде та умивальник. Що ж, друга спальна кімната менших розмірів. Я так вважаю, що це у нас дитяча кімната. Тут є ось таке ліжко, комод, вбудована шафа, також є радіатор. Що ж, у нас третій санузел в домі. Він невеличких розмірів, але тут є душова кабіна, унітаз та умивальник. І у нас попереду ще одна кімната, яку ви можете зробити спальнею, а можете залишити так, як зараз це робоча кімната власника. В цій кімнаті у нас є вбудована шафа, невеличкий диванчик, також такий стіл для того, щоб працювати. І нагадаю, що в кожній кімнаті у нас встановлений електрорадіатор.
Що ж, шановні, ми подивилися з вами дім 2001 року забудови, але 2 роки тому тут був зроблений капремонт. 3 спальні, 3 санузла, шикарний цокольний поверх, де є сауна, ще одна кухня і велика гостинна кімната. Ділянка площею 286 квадратних метрів, загальна площа будинку 203 квадратних метри, вартість об'єкта 375 тисяч євро. Що стосується розходів на утримання, щорічний налог ІБІ 460 євро. Комунідад составляє 150 євро на рік. Шановні друзі, якщо ви бажаєте купити цей дім і хочете запитати, як це зробити дистанційно, я до ваших послуг. Також, якщо у вас інший запит, ви можете написати мені по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. І я постараюсь вам допомогти. З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки. Я щиро ваш Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію в Іспанії.